Я пізнаю світ, урок 289, тиждень 33. Тема: Архітектура Русі у X-XI століттях. Повторення. Європа. На початку уроку перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба.
Для мозку це ж краса.
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Чим оздоблювали храми Русі? Які історичні будівлі Києва стали об'єктами світової спадщини ЮНЕСКО? На якій рівнині розташована більшість країн Східної Європи? Як себе захищає організм людини? Що таке імунітет? Звідки люди, тварини й рослини отримують енергію для свого життя та розвитку?
Відтворіть ті запитання, які ви запам'ятали. Чудово! Відкрийте сторінку 3 у підручнику. Пригадайте, що вам відомо про правителів Русі. Прочитайте та встановіть відповідність. Правителі Русі: Ігор, Ольга, Святослав, Володимир, Ярослав. Замість військових походів віддавала перевагу дипломатії. Розгромив хозарський каганат. Уклав першу збірку законів Русі. У 988 році запровадив християнство як державну релігію Русі. У 944 році уклав вигідний для Русі договір з Візантією. Отже, Ігор. Так, у 944 році уклав вигідний для Русі договір з Візантією. Ольга. Молодці, замість військових походів віддавала перевагу дипломатії. Святослав.
Так, він розгромив хозарський каганат. Володимир. У 988 році запровадив християнство як державну релігію Русі, і Ярослав уклав першу збірку законів Русі. Відгадайте загадку від Бубу, зафарбувавши кружечок біля обраної назви споруди. Обери кам'яну будівлю давнього Києва, не побудовану княгинею Ольгою, не ту, що зведена за правління Володимира Великого, і не ту, що стала головним в'їздом до міста. Так, це Софіївський собор. Адже не побудовану княгинею Ольгою Ольжин палац, не ту, що зведена за правління Володимира Великого, Десятинна церква, і не ту, що стала головним в'їздом до міста. Не золоті ворота, отже, це Софіївський собор. Дуже добре. А з якого матеріалу зводили житло на Русі найчастіше? За якого правителя в будівництві вперше було використано камінь? Перевірте свої думки. Розгадайте ребус. У ребусі зашифроване слово Ольга, так. А як ви думаєте, чим будівлі з дерева поступалися кам'яним? Чудово! Розгляньте реконструкції споруд давнього Києва на сторінці 4 у підручнику. Та пригадайте і запишіть. На першому зображенні ворота. Так, це золоті ворота. На другому зображенні церква. Реконструкція якої церкви? Так, це реконструкція Десятинної церкви. Запишіть. І на третьому зображенні у нас реконструкція якого собору? Так, реконструкція Софіївського собору. Запишіть.
Храми Русі оздоблювали мозаїкою і фресками. Мозаїка – візерунки чи зображення, виконані з частинок різнокольорових камінців, мармуру або скла. До нашого часу збереглися фрагменти мозаїчної підлоги Десятинної церкви та настінні мозаїки Софіївського собору. Фреска – настінний живопис фарбами. Окрасою церкви також були ікони, священні зображення осіб, яким поклоняються, або подій біблійної історії. Перші ікони завозили з Візантії. Пізніше з'явилися власні майстерні живопису, наприклад, у Києво-Печерському монастирі. Ікони писали на дереві мінеральними природними фарбами, розведеними на квасі та жовтку. На сторінці 5 розгляньте два зображення. Мозаїка Богоматері Оранти, що ліворуч, ось можете бачити, та фрагменти фресок із Софіївського собору у місті Київ. Ще раз нагадайте, що таке мозаїка. А що таке фреска? Дуже добре. Обчисліть приклади від Аї та дізнайтеся цікаву інформацію про Софіївський собор. Отже, 4 помножити на 15 відняти 47. Який результат ви отримали? Так, результат 13. І цікавий факт. Софіївський собор увінчано 13 верхами з банями. Обчисліть другий вираз. Яка відповідь вийшла у другому виразі? Так, це відповідь 6, адже 8 помножити на 12 – це буде 96, а 96 відняти 90 – це буде 6. І цікавий факт. Мозаїка фігури Божої Матері Оранти, руки якої піднесені в молитві, заввишки 6 метрів. Обчисліть вираз під номером 3.
Який у вас вийшов результат? Так, якщо ми від 70 віднімемо 36, отримаємо 34, а 34 помножити на 5 – це буде 170, та ще додати 7 – 177. І цікавий факт! Усього в палітрі мозаїк собору 177 відтінків кольорів. Вираз номер 4. Який результат отримали у виразі номер 4? Перевірте. Різниця чисел 166 і 36 – 130, а 130 помножити на 2 – це буде 260. І цікавий факт. У Софіївському соборі збереглося 260 квадратних метрів мозаїк XI століття. Обчисліть значення п'ятого виразу. Перевірте. 655 відняти 95 – це буде 560, а 560 збільшити у 5 разів – 2800, та ще 200 – 3000. І цікавий факт, а також 3000 квадратних метрів фресок XI століття. Чудово! Перегорніть сторіночку. Пригадайте, яка з будівель X-XI століть стала об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО. Це цікаво. У 1990 році об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО стала ще одна будівля часів правління Ярослава Мудрого – Києво-Печерська лавра. ЮНЕСКО – це міжнародна організація, головний осередок якої розташований у Парижі. Назвіть будівлю, яка стала ще одним об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО за часів правління Ярослава Мудрого.
Чудово! Завдання 11 у підручнику. Пригадайте, на які частини умовно поділяють Європу. Розгляньте зображення та запишіть пропущене. Отже, червоним кольором, так, це Східна Європа, синім кольором це Північна Європа, блакитним кольором. Так, це Західна Європа і зеленим кольором Південна Європа. Запишіть. Знайдіть на карті Україну, на ось цій карті, та наведіть її кордони. У якій частині Європи розташована Україна? А Франція? А на якій рівнині розташована більшість країн Східної Європи? Пригадайте та скажіть, чому на політичній карті не можна знайти гори? Молодці! Хороша робота!